Вітаю вас, друзі мої. Після відео, яке вийшло під назвою «Чому я не полюю на качку», всі почали писати, бо подумали, що я взагалі закинув полювання. Всі е, писали, що постарів, тестостерон, розповнів і, і, і так далі і тому подібне. От. Але <laughs> я хочу поточнити, що я не полюю на пернату дичину. На качку, там, на голуба, на фазана, на гусей. Ну, все, що зв'язано з дробовиком і піром. Да? Я обожнюю полювання з дробовиком на зайця. Да, в мене рідко буває вирватися. Я сказав, що я полюю тільки на відкриття, там, перший, другий день, субота, неділя, їздю з друзями, полюю. От, я обожнюю це полювання, але дуже рідко на нього попадаю. А зараз війна йде, я практично на ньому, не практично, я не був на ньому три роки. От, тобто на зайця не полювали. Але я обожнюю полювання з карабіном. Я обожнюю полювання е, з карабіном на лисицю, на самця косулі, на оленя, на кабана, е, на все, що яка дичина може братися з карабіна. Я, як то каже, з карабіном я так само, як е, тридцять років назад перед полюванням не сплю. Так же само я перед полюванням нервуюся, ворочаюся і там на, на годинку, на півтори задрімав і все, я спати не можу. Так само все залишилося. Просто е, в мене відійшли полювання на птицю. А е, копитні, пушні звірі в мене так і залишились. Я обожнюю полювання з манком на лисицю, на косулю. Е, я обожнюю полювання на лисицю під час гону. Так же само під час гону самця косулі, це моє найулюбленіше полювання. Я, коли гон приходить, я, е, ну, як той самець, не можу собі місця знайти. От, тобто в мене не згасла е, ота іскра до полювання в цілому. До якихось видів полювання, да, вона згасла. І не треба казати, що зажерся, що там вже пташка там тобі не підходить, тобі давай оленів, лосів і, і зубрів. <laughs> Ні, це зовсім до цього не має значення. Я з таким самим задоволенням і азартом стріляю в лисицю. Е, дальній гарний постріл, там триста, чотириста метрів, двісті метрів. Такі ж самі емоції, щастя в мене є, як Я стріляю з зайця, який вилетів там з-під ніг, я на двадцяти п'яти тридцяти п'яти метрах, там на п'ятдесят метрів зрізав його чистим пострілом. Я получаю задоволення від цього всього. І не згас в мене ні, ні вогонь, ні в очах, ні в душі, ніде. От і зараз я вам <laughs> хочу сказати, що я збираюся на полювання. Опять же, я поїду до свого гарного друга, до свого хорошого товариша, і ми будемо полювати. Я зараз вам трошки покажу. От, я збираюся на полювання. От моя карабін. Полювання буде, зразу скажу, що воно буде з вишки або з підхода. Тобто це буде таке малоподвижне, за цього береться костюм теплий, е, гарячий термос, все це діло береться з собою, щось перекусити. Це буде полювання з ночовкою. І більша його частина буде проходити з вечора. З вечора, навіть по темному, тому беру і оптичний приціл Сваровський, і беру приціл тепловізійний. Ну і гляділку беру, само собою, щоб дивитися, наблюдати за всім, що, що де робиться. Так що полювання у мене є, полювання е, я люблю, полювання нікуди не ділося з мого життя. І я думаю, що воно не дінеться, поки я зможу стояти на ногах і ходити своїми ногами. Так, от ще ножики беру, все беру, щоб, щоб бути, топорчик там є, щоб якщо буде нам удача, щоб ми могли все там розробити, роз, розділати, розкидати, щоб все було чисто, красиво, акуратно, а потім смачно. Так що, друзі мої, не пропало нікуди полювання, <laughs> нікуди не пропав я з полюванням. Я є, я був і я надіюся, що я буду. На все добре, <laughs> друзі мої. Всього доброго вам і гарних вам е, полювань, незабутніх трофеїв і всього самого найкращого. Будьте здорові!